Так, з нами Audi e-tron. І, в общем, ситуація яка? Є декілька відео із зняття оцієї карти. Я думаю, тут нічого сложного. Нема нічого, ніякої інфи, як зняти оцю обшивку. Тут вже хтось був, як бачимо. А яка ситуація? Ось ці штучки повертаємо. Тобто тут або отверточкою, або шестигранником. Всі повертаємо, і вони вищолкуються. Тобто, от така ситуація. Отак воно вставлено. Отак ми повернули і достаємо. Ну, якщо треба, то достаємо. Отут у нас під Торкс 25 є отакі вінтики. Откручуємо їх, це щоб опустити. Тобто стекло поки що не фіксуємо. Потім опускаємо максимально, отсоединяємо ці штекери, щоб воно нічого не мішало. І потім, ось як бачимо, є такі защолочки у нас. Одна защолочка і друга защолочка. І все. Тепер стекло можна підняти вверх, а цю штуку зняти.